Вівторок, 8 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Нижче порогового рівня на понад 18% захворюваність на грип та ГРВІ на Хмельниччині за минулий тиждень дещо зменшилася. Із симптомами недуги до лікарів звернулися понад 6 тисяч осіб. Це майже на 350 пацієнтів менше, ніж за попередній тиждень. Найбільше хворіють діти віком від 5 до 14 років. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Аби уникнути ускладнень, в установі радять за перших ознак погіршення стану здоров'я звертатися до сімейного лікаря. Завтра, 9 квітня, у Давидківцях працюватиме виїзна бригада хмельницьких медиків. Пацієнтів прийматимуть акушер-гінеколог, сімейний та лікар УЗД. Жителі села безкоштовно зможуть отримати консультацію, пройти різні обстеження, здати аналізи, зробити щеплення. Медики працюватимуть в місцевій амбулаторії на вулиці Незалежності, 60. У Хмельницькому є 58 аптечних закладів, які працюють за програмою «Доступні ліки». Вона дозволяє безкоштовно або за часткову доплату отримати медикаменти проти найпоширеніших хронічних хвороб, повідомляють на сайті Національної служби здоров'я України. Для цього пацієнт повинен отримати е-рецепт у сімейного лікаря, педіатра чи терапевта і звернутися з ним до аптеки. Додамо, що із січня розширився перелік препаратів, які підлягають реімбурсації. До нього додали 52 нові торгові назви. Третій етап благодійної лотереї стартував сьогодні в Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Цього разу представили 5 лотів. Серед них гільза, розписана майстриною з Харківщини Анастасією Пономарьовою. З листопада під час розіграшу унікальних артефактів учасники проєкту зібрали 77 тисяч гривень.
Багато митців малює на гільзах. Ми в першу чергу показуємо незламність нашого народу, що ми речі, які несуть смерть, які творять зло, ми перетворюємо на щось гарне, щось прекрасне. І вони вже не просто якісь уламки, якийсь металобрухт, а це мистецтво. І мистецтво, яке несе нашу культуру, тому що в мене є колекція артефактів, на яких відтворені народні розписи. У мене є дуже крутий проект в Канаді, я шоломи для них розписала. Я вважаю, що це дуже круто, що ми об'єднуємося, створюємо красу, тим самим допомагаємо військовим і відроджуємо свою культуру.
Ініціатива Такої благодійної лотереї була спрямована від Сергія Капенчука, мого чоловіка, ветерана війни, військовослужбовця, розписати артефакти війни, наповнити їх мистецтвом. Кожен бажаючий може задонатити і придбати собі на згадку історично такий артефакт.
Екологічний челендж до Дня довкілля ініціювали працівники молодіжного центру. Запрошують долучатися учнів та студентів. У рамках ініціативи учасники можуть на вибір поприбирати територію навколо свого навчального закладу, висадити дерева чи відсортувати сміття. Процес необхідно зняти на відео, опублікувати на сторінках у соцмережах закладу освіти та передати естафету ще трьом навчальним установам. Для участі необхідно зареєструватися. Посилання на Google форму розміщена у соцмережах молодіжного центру. Триватиме екологічний челендж до 20 квітня.
У квітні відзначається День довкілля 19 квітня. Отже, вирішили взяти таку ідею саме як формат челенджу. Ми такого ще не практикували. Це вперше ми таке робимо, подивимося, який буде успіх. І це такий легкий формат, де одна команда передає естафету іншій, інша приймає, реалізує таку ініціативу. З ініціатив, вони присвячені екологічному напрямку, можна обрати ту, яка до вподоби, або ту, яка потребує реалізації. Можна прибирати навколишню територію якусь навчального закладу чи, можливо, територію нашої громади, можна сортувати сміття, показувати своїм прикладом. Також можна висаджувати якісь саджанці. Потрібно зняти відео у форматі Reels. Обов'язковою умовою є позначити молодіжний центр, щоб ми бачили. Потім ці всі відео ми передивимося і з них виберемо краще. На що будемо звертати увагу? Ці відео мають бути як доказ виконаної роботи, можна так сказати. Тобто це мають бути живі відео, де видно, що школярі, що студенти прибирають територію, чи висаджують саджанці, чи роблять корисну ініціативу, якусь реалізують. І також хочу сказати, що, можливо, в якомусь навчальному закладі є своя якась ідея, ініціатива, яку б вони хотіли реалізувати. Ми теж відкриті для цього. Пишіть нам в Facebook, в Instagram, на всі питання відповідаємо.
13 студентів із Хмельниччини отримують академічні стипендії президента України у другому семестрі цього навчального року. Кожному щомісяця виплачують 4400 гривень, повідомляють в обласній військовій адміністрації. П'ятеро стипендіатів навчаються у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка, восьмеро у Хмельницькому національному університеті. Нагадаємо, академічні стипендії президента України призначаються студентам-відмінникам вишів, які найбільше відзначилися в навчальній та науковій роботі.
Другу книгу «Герої серед нас» готують до друку у Хмельницькому. Окрім прози та поезії, цього разу до неї увійдуть і художні твори авторства захисників. На сторінках видання розмістять фото їхніх картин та малюнків. Збирають матеріали працівники централізованої бібліотечної системи. Наразі згоду на публікацію дали два автори.
Для того, щоб розмістити матеріали в книгу, потрібно фото автора у форматі JPEG, біографію автора, інформацію про самого автора. Ну, наприклад, якщо це будуть поезії, то хоча б 5 поезій, ну, можна і більше, дивлячись, якого вони будуть формату, і або прозовий твір, або уривок з прозового твору. Ну і хоча б 5 малюнків або фото тих творчих вже мистецьких робіт. Закликаємо всіх, хто має таке бажання, хто має такі хисти, звертатися до нас в Центральну бібліотеку, місто Хмельницький, вулиця Подільська, 78, або в найближчу бібліотеку Хмельницької міської територіальної громади, і там опрацюють ці матеріали і зв'яжуться з нами, і, власне, будемо спільно творити ось таке друге видання, яке ми плануємо видати саме в цьому році. Це творчість тих людей, які зараз творять історію. Тому їх потрібно вивчати і потрібно занотовувати для того, щоб не забути, для того, щоб воно закарбувалося в книжках і вивчали цю творчість наступні покоління.
Персональну виставку київського художника Сергія Гулєвича «Долаючи морок» презентують у Хмельницькому обласному художньому музеї. Роботи були створені під час війни і передають алегоричні образи людського життя у кризові часи. Сергій Гулєвич народився на Хмельниччині, а нині живе і працює у Києві. Експозиція робіт – це продовження проєкту «Кабінет графіка», який стартував в музеї в 2021 році. Більшість творів художника – офорти. Відкриття виставки відбудеться 10 квітня о 17-й. Про мінну безпеку розповідали вихованцям ДЮСШ «Авангард» представники патрульної поліції. В ігровій формі пояснювали дітям про види мін, як вони замасковані та що робити, коли помічаєш вибухонебезпечні предмети. Нові знання засвоїли вихованці відділення дзюдо. Надалі патрульні поліцейські зустрінуться із спортсменами інших секцій «Авангарду».
Нам розказували поліцейські, куди треба дзвонити, коли ти побачив міну, які міни можуть бути, де вони можуть бути, як вони виглядають, як вони називаються. Є така, як банка, є ще така міна, є ще така натяжка, ще може бути Міна бабочка. І я отримав значок за те, що я відповів на правильну відповідь.
Ми проводимо такі профілактичні бесіди для того, щоб підвищити рівень обізнаності дітей різних вікових категорій та зменшити ризики поводження з вибухонебезпечними предметами. Ми подали частинку інформації лекційної та інтерактивні ігри також задіювали, щоб це було цікаво та доступно. Я вважаю, що загроза вона розповсюджена на всій території України.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!